Вправа тисяча шістсот шістдесят два. У скільки разів об'єм куба, ребро якого дорівнює чотири сантиметри, менший від об'єму куба, ребро якого дорівнює дванадцять сантиметрів? Ну що ж, нам необхідно знайти об'єм першого і об'єм другого куба, а тоді ми їх порівняємо. Ну що ж, згадуємо, записуємо перша дія. Як знайти об'єм першого куба, пишемо В, нехай буде тут індекс один, що це об'єм першого куба. Ми записуємо формула, об'єм куба – це А в кубі. І це дорівнює. Замість А, ребра куба першого, пишемо чотири сантиметри, тобто пишемо чотири у кубі. І це дорівнює. Цей запис означає чотири, що множиться сам на себе, чотири, три рази, бо чотири в третій степені. чотири, що множиться на чотири і множиться на чотири. І це дорівнює. чотири помножити на чотири – це буде шістнадцять. Що множиться на чотири, це дорівнює. десять на чотири – сорок, шість на чотири – двадцять чотири, сорок плюс двадцять чотири – це буде шістдесят чотири. Тобто ми записуємо, що це дорівнює шістдесят чотири сантиметри, що множиться на сантиметри і множиться на сантиметри, це будуть кубічні сантиметри. То ми записуємо в дужках кубічні сантиметри. Так? Це у нас буде об'єм куба. Об'єм куба, ребро якого, ребро якого дорівнює, ребро якого просто напишемо чотири сантиметри. Ну що ж, а зараз давайте знайдемо об'єм куба, ребро якого дорівнює дванадцять сантиметрів. Це об'єм другого куба. Записуємо друга дія. Тобто В, об'єм з індексом два, це буде другий куб. Записуємо, що дорівнює А в кубі. І це дорівнює. Тоді замість А ми пишемо дванадцять. Отже, записуємо дванадцять у кубі. І це дорівнює. дванадцять у кубі – це дванадцять, що множиться на дванадцять, що множиться на дванадцять. І це дорівнює. дванадцять помножити на дванадцять – це буде сто сорок чотири, дванадцять на десять – це сто двадцять, а дванадцять на два – це двадцять чотири. Отже, записуємо, що це сто сорок чотири, що множиться на дванадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна як зробити сто сорок чотири можна помножити на десять, а потім додати сто сорок чотири, що множиться на два. Ну або перемножити в стовпчик. У нас тут місце є, давайте перемножимо в стовпчик. Отже, записуємо тоді сто сорок чотири, що множиться на дванадцять. Множимо. сто сорок чотири на два – це двісті вісімдесят вісім.
А сто сорок чотири помножити на один, це буде сто сорок чотири. Додаємо. В кінці у нас буде вісім. вісім плюс чотири – це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. два плюс чотири – це шість, плюс один – це сім. Тут у нас буде одиниця. Отже, записуємо, що це дорівнює тисяча сімсот двадцять вісім. Пишемо тисяча сімсот двадцять вісім. У дужках записуємо чого? Сантиметри, що множиться на сантиметри, і множиться на сантиметри. Це будуть кубічні сантиметри. Так, записуємо, що це буде об'єм куба. Об'єм куба, ребро якого дванадцять сантиметрів. Ну що ж, а зараз, якщо ми знаємо об'єм другого куба і об'єм першого куба, у нас запитують, у скільки разів об'єм другого, першого куба менший за об'єм другого. Щоб знайти, потрібно об'єм другого куба поділити на об'єм першого куба. Записуємо третя дія. Тобто ми тисячу сімсот двадцять вісім ділимо об'єм першого шістдесят чотири. І це дорівнює. Можна, звичайно, стовпчик поділити, особливих проблем не буде, але ми можемо розкласти тисячу сімсот двадцять вісім, адже це добуток дванадцять, що множиться на дванадцять і множиться на дванадцять, а шістдесят чотири – це чотири, що множиться на чотири і множиться на чотири. То ми записуємо, що це можна записати як, записуємо дванадцять, що множиться на дванадцять, що множиться на дванадцять, і поділити. Так? Ну, і тут у дужках ми можемо записати шістдесят чотири, це в нас добуток. чотири, що множиться на чотири і множиться на чотири. І це дорівнює. Для чого ми так записали? Якщо нам треба поділити на ці, цей добуток чотири, що множиться на чотири і множиться на чотири, то ми можемо поділити по черзі на три четвірки. Тобто це можна записати як дванадцять, що я поділю на першу четвірку. Це так можна записати. Потім помножити другу дванадцять я можу поділити на чотири. І помножити, і третю цифру дванадцять я можу поділити на чотири. І це дорівнює. Переносимо. дванадцять, що ділиться на чотири, тобто ми першу дванадцять поділили на чотири, це буде три. Друга дванадцять, що ділиться на чотири, це також буде три. І третя дванадцять, що ділиться на чотири, це також буде три. три помножити на три – це дев'ять. А дев'ять, що множиться на три, це буде двадцять сім. Є? Тобто виходить, що двадцять сім у двадцять сім разів у стільки, пишемо, у стільки, у стільки разів Об'єм е, менший об'єм куба. Менший, менший об'єм куба. Можна було першого куба. Так, чи об'єм куба ребром чотири сантиметри, але досить і так. Гаразд, тобто ми знаємо, що у двадцять сім разів записуємо відповідь. У скільки разів об'єм куба менше від об'єму іншого куба, пишемо у двадцять сім разів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження співвідношень об'ємів куба. На цьому вправу завершено.